Сьогодні, 10 листопада, у Львові почав курсувати трамвай на Сихів, щоправда, лише у тестовому режимі. Під пильним наглядом фахівців Львівелектротрансу та Львівавтодору нещодавно відреставрований вагон «Татра» виконав свій перший рейс від Академії мистецтв до кінотеатру Довженка. А вже 17 листопада на новозбудованому трамвайному полотні будуть курсувати нові електрони. Впродовж тестового маршруту трамвай робив кілька зупинок, але всі вони не були пов'язані з технічними проблемами колії. Заважали руху електротранспорту лише тимчасові дорожні знаки, які оперативно прибрали з дороги.
Це робочі моменти, тому і це називається тестовий режим, тому що ми тестували, як воно буде йти. Знову ж таки, є певні якісь, будемо так казати, речі, які не встигли зробити, ну, але проте ви бачили, трамвай успішно доїхав до Сихова, так само і успішно доїде і до центру.